14 січня 2023 році він летить в небі, <laughs> показує отакий знак. Це ми завжди показували як знак, як я тебе кохаю. Денис літав на Су-27, це була його мрія. Це фото було зроблено перед тим, як він звільнився, у нього закінчився контракт, і ми захотіли пожити трошки оцим вільним сімейним життям, думати вже про дитину, переїхати в Київ. Цю фотографію зробив фотограф 831-ї бригади на День Незалежності у 21-му році. І я навіть не знала, що нас позаду фотографують, і якраз на звільнення йому роздрукували цю картину і подарували. Він повернувся на початку повномасштабного вторгнення, це було 5 березня. Він мене відправив у Польщу, а сам вирішив повернутися до побратимів, тому що Деня по-другому не міг.